Всім привіт! З вами Орлус, і сьогодні ми поговоримо про велику залізну даму та головну мадемуазель Парижу Ейфелеву вежу, символ Франції та невід'ємна частина паризького пейзажу, що притягує мільйони туристів та залишається виточеним в часі свідком історії. А ось вам деякі факти з історії цієї величної споруди. І так, поїхали! Ейфелева вежа – одна з найвідоміших архітектурних пам'яток світу. Вона була побудована у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році на честь сторіччя Французької революції та Всесвітньої виставки, що проходила у столиці. Вежу названо на честь її конструктора Густава Ейфеля, який називав її просто трьохсотметровою вежею. Архітектор Ейфель, щоб домогтися спонсорування проекту з будівництва вежі, поручився своїми статками, що вежа буде готова вчасно, до початку виставки. Свої обіцянки він дотримався. До речі, усі витрати на будівництво вежі окупилися завдяки туристам уже протягом десяти місяців після її відкриття для відвідувачів. Тож вона не тільки красива, але й дуже прибуткова. Отже, Барселона прогадала, адже спочатку Ейфель планував будівництво саме там. Але місцева влада назвала проект занадто химерним та дорогим, напевно, ще й досі гризуть лікті. Будівництво вежі тривало два роки, два місяці та п'ять днів. Для її зведення було використано близько семи тисяч трьохсот тонн заліза, вісімнадцяти тисяч тридцяти восьми елементів, двох з половиною мільйонів заклепок та ще й цілих шістдесят тонн фарби. Вежа складається з чотирьох основних опір, які підтримують три платформи на висоті п'ятдесят сім, сто п'ятнадцять та двісті сімдесят шість метрів. На вершині вежі знаходиться антена, яка підвищує її висоту до трьохсот двадцяти чотирьох метрів. Ця знаменитість цілком зроблена зі сталі, практично не схильної до корозії. Ейфель розумів, що на вежу впливатиме вітер, перепади температур і вода, тому він розробив конструкцію, що пропускає потоки вітру, які в свою чергу будуть осушувати спорудження. Завдяки цьому вежа витримала ураган тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли швидкість вітру досягала двохсот кілометрів за годину. Тоді ж вершина вежі відхилилася вбік лише на дванадцять сантиметрів. Один раз на сім років вежу повністю перефарбовують. А фарби, до речі, треба багацько, аж цілих шістдесят тонн. Так що дана процедура обходиться Парижу приблизно в чотири мільйони євро. Вежі привласнений свій власний запатентований колір – коричнево-ейфелевий. Він виходить змішанням трьох коричневих відтінків, і колір цей ніколи не змінюється. Ейфелева вежа була офіційно відкрита тридцять першого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, коли Gustave Eiffel підняв французький прапор на її вершині.
Передбачалося, що через двадцять років після завершення виставки її демонтують. Вона стала вхідною аркою на всесвітню виставку, яка тривала з шостого травня по тридцять перше жовтня. Виставка була присвячена сторіччю Французької революції та демонструвала досягнення науки, техніки та культури різних країн. Ейфелева вежа стала головним експонатом виставки, приваблюючи близько двох мільйонів відвідувачів за шість місяців. Однак не всі були в захваті від нової споруди. Деякі художники, письменники та архітектори критикували вежу за її незграбну форму, залізну конструкцію та порушення гармонії паризького пейзажу. Вони підписали петицію до мера Парижу, вимагаючи знести вежу після закінчення виставки. Добре, що влада не припустилася цієї фатальної помилки, і вежа досі височіє над Парижем. Цікавий факт, що з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцяті роки Ейфелева вежа була найвищою спорудою на землі. Так що ж знаходиться всередині? Вежа має чотири ліфти, які перевозять відвідувачів між рівнями, а також сходи, якими можна піднятися на першу та другу платформи. До речі, сходинок аж цілих тисяча сімсот десять штук. Вхідна частина в споруду називається Еспланада. Тут ви можете побачити перший ліфтовий механізм тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року і бюст творця. Ще інформаційна стійка, міні-маркет, сувенірні лавки і буфети. Купити квитки всередину краще заздалегідь, щоб не стояти в черзі. Перший поверх облаштований скляними стінами і підлогою висотою п'ятдесят сім метрів над землею, музеями, де можна ознайомитись з історією будівництва і фактами про знаменитий об'єкт, а також ціла зона виділена для відпочинку і харчування. На другому поверсі розміщуються магазини з сувенірною продукцією, буфет, вишуканий ресторан. Звідси відкривається гарний вид на всі головні визначні пам'ятки, а саме собор Паризької Богоматері, Лувр і інші. Добре видно річку Сена. А що ж до вершини, то ще в роки життя Ейфеля тут був облаштований його кабінет-квартира, в якому він часто бував і запрошував туди гостей. Сьогодні це невеликий музей, який зображає сцену зустрічі творця з Томасом Едісоном. Тут виставлена мініатюрна модель того, як проект повинен був виглядати спочатку. Для романтиків є відкритий бар шампанського, який дозволяє випити келих ігристого напою на тлі Парижу. Ця велика залізна дама пережила не тільки критику, але й дві світові війни, ставши свідком і учасником багатьох історичних подій. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році вежа була врятована від демонтажу завдяки її науковому значенню, адже на ній було встановлено радіоантенну, яка дозволяла передавати і приймати сигнали на великій відстані. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вежа допомогла перехопити радіоповідомлення німецького шпигуна, що дало перевагу у битві з німцями на річці Марна під час Першої світової війни.
У тисяча дев'ятсот сороковому році вежа була захоплена нацистами, які підняли на ній свою свастику. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вежа була знову визволена французькими та американськими військовими, які підняли на ній національний французький прапор. Коли німецька армія залишала окупований Париж, то Адольф Гітлер наказав під час відступу знищити Ейфелеву вежу. Але німецький командувач, який отримав цей наказ, порушив його і не став чіпати пам'ятку. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вежа була визнана історичним пам'ятником Франції. Влада оцінює вартість Ейфелевої вежі приблизно в чотириста тридцять п'ять мільйонів євро. Ейфелева вежа є найбільш відвіданою платною пам'яткою в світі, приймаючи близько семи мільйонів відвідувачів на рік. Щодня витрачається близько двох тонн паперу, щоб надрукувати необхідну кількість вхідних квитків. Вона також є найбільш освітленою пам'яткою у світі, маючи близько двадцяти тисяч ламп, які створюють захоплююче світлове шоу кожної ночі. Головна мадмуазель є не тільки архітектурним шедевром, але й культурним символом, який втілює дух Франції і гордість, творчість та романтизм. Сподіваюсь, що ви насолодилися даним відео, приєднуйтесь до каналу та ставте свої вподобайки. Дякую за увагу і до нових зустрічей!